Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
І так, самої першої ось положення. Приїхали хлопці на підтримку до нас.
Як дісталися, товаришу полковнику? Що то за шум? Чуєте? Якого дідька?
Стадо, блін, летить, стражів.
У коло! Швидко!
Ого!
Спину! Спину пильнуйте! Тут, здається, буде складніше. Чорт! Вогонь!
Набої на мене зараз досталь. Ой, блін, часу вистачило. Ого! Що це відбувається?
Демони!
Блядь, ще й демони тут. Ну, маєш. Когось забрали. У, блін. Блядь. Дивись, яке воно потворне, блін. Мельник мене прикриває. Красавчик, дякую за порятунок.
Артем, з тобою все гаразд?
Демони їх розсіяли! Треба прорватися до башти! Це наш шанс! За мною, Артем! Не зупиняйся ні на секунду! Ліворуч! Тепер праворуч!
Десантуємося.
Блядь, і демони, і все підряд тут.
Як в мене набої вже нема.
Нам треба забиратися звідси. Вперед! Вперед!
Давай, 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 вперед!
Артем, перевір кімнату. Мерщій. Майже влучив. Буде про що побазікати з хлопцями.
Буде про що побазікати з хлопцями.
Ага, це точно. Побазікати точно буде про що.
Ми ніби невидимі, та й на смак не дуже.
Блять, а що я?
Стій! Прокляття! Вперед! Вперед! Тепер тихо. Пішли.
Тихо, тихо. Красавчик.
Тепер треба знайти шлях нагору. Сюди.
Куди сюди? Сюди? Так, ми вже на башні. Ліфт не працює.
Так, легше сказати, ніж зробити. Шлях нагору. Є ідея. Давай но, залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Нічого собі, давай.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело.
Погнали.
Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Летимо, нічого собі, як ракета, блін.
Ого. Ніфіга собі висота, блін. Оце так.
Ти в нормі? Фанта!
Ульман, як чуєш? Ми на вежі. Ціль прихована за хмарами.
Схована за хмарами.
Ми піднімаємося. Прийом.
Крок за кроком ми піднімаємось на вежу. Ми прийшли з-під землі і ми намагаємося взяти небеса штурмом. Навколо стоять стіною свинцеві хмари, сходинки поїдені часом і крешаться під ногами, а вітер такий, що, здається, шкіру з м'яса зірвати може. Нас не чекають на небесах, наше місце під землею. Так, ну що? Нам... Його так просто не вб'єш.
Воно полетіло! Знайди спосіб дістатися.
Та сюди, напевно. От демон. Хоче мене угробити. О, блядь, знову.
Забирайся, гнидо!
Полюй за мною.
Киш звідси!
Мельник з ним воює.
Позаду! Обережніше!
Я встиг. Я встиг, встиг, встиг. Але він так
Там поряд є драбина. Дуй нагору!
ниряє, як водолаз.
Молодець! Ульман, як
Як?
Ульман, як
чуєш?
А він як сюди потрапив вообще?
чуєш? Відбили напад демонів.
Продовжуємо підйом.
Продовжуємо підйом. А! На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
Я завалив демона. Що з Мельником?
От курвисько! Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом!
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Може, Артем, хмари надто щільні. Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там. Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Я спробую все, що можу. Так. Сюди далі чи куди? Я не розумію. А, сюди. Оце так. Демон, коротше, пошкодив мельника, і тепер ми самі ліземо. Добре, що хоча б не вбив. Ого. Драбинка. Не зірвалися. Тримайся, тримайся, Артем. Вже фінальних 100 метрів. Але висота, я в шоці. Я просто в шоці з такої висоти. Так, тут внизу фільтри. І фільтри мені зараз не дуже так знадобляться. У мене і так їх вдосталь уже є. Так, що у нас далі?
Він тут і може чути нас, може розуміти нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом. Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Нічого, що Артем не розмовляє. Хто це з нами говорив? Це, напевно, чорні, скоріш за все. Я залишився сам. Усе найголовніше мені належить зробити самому. Нема на кого перекласти відповідальність, нема у кого попросити допомоги. Для людей в моїх руках і доля чорних, і з кожним кроком моя впевненість у своїх правоті тане. З кожним кроком я ставлю собі все більше питань, таких, як міг би відповісти лише хан. Тільки от хана теж немає поруч. Я один на вершині світу і звідси бачу багато такого, чого не міг бачити з поверхні. Чую таке, чого і уявити собі не міг би під землею. Я відчуваю присутність чорних, чую їх у моєму мозку, тісняться якісь образи, звучить відлуння незбагненних для мене чужих думок. Я знаю, що чорні вміють проникати в чужу свідомість, що вони зводять своїх жертв з розуму. Може, і я збожеволію. Тільки б дістатися, тільки б зберегти розум, тільки б зуміти навести ракети, тільки б зуміти. Будемо рухатися далі, поки є час у нас. Тут така дорога, якщо чесно. З обривків всяких. Ага, це другий прохід. Значить, туди треба. Ого. Ого, блядь. Артем, тримайся. Все обвалюється, блін. Як назло. Фух. Ще б трішечки і вже би не долізли.
Навіщо вони тут? Він несе смерть.
Ого.
Артем, прийом. Чуєте?
Це висота, блін.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Це ось вони там всі.
Він прийшов знищити нас. Чому?
Та чому?
Не можна дозволити йому.
Як чому? Тому що ви знищуєте нас, а ми знищуємо вас.
Як і всі вони. Вони не можуть змінитися. Ми зупинимо тебе.
І що це? Оце так, блін. Це все в нашій голові відбувається. Тут нема виходу. Там обрив. І тут обрив. Лишились останні двері. І чорний.
Не можна дозволити йому. Ми зупинимо тебе.
Та ну його, блін, я на обриві?
Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас.
Що це? Лабіринт якийсь? Я нічого не розумію.
Не можна дозволити йому.
Все можна, я тікаю.
Зупиніть його. Здавайся.
Артем! На допомогу!
Зупиніть його.
Артем!
Знищіть його. Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Здавайся. Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Знищіть його.
Це лабіринт, я просто шокований, блін.
Зупиніть його. Знищіть його.
Та ну.
Ворогів треба винищувати.
Хантер.
Не можна дозволити йому. Усі помруть. Чому? Відповідай.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть. Відверни, врятуй.
10 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Життя. Він не розуміє. Він може все змінити.
5, 4, 3, 2, 1.
Миру. Ми хочемо миру.
І я, коротше, врятував їх. Я не вбив. Я знаю, що тут є дві кінцівки чи декілька.
Ми хочемо миру.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас. І я спромігся зупинити хоча б одну війну. Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім. Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро. І, може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.
Красиво. Дякую вам, друзі, всім за перегляд, всім глядачам, підписникам. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, залиште свій коментарій. Чи сподобалось вам це проходження, як вам взагалі гра. Ну, чи я правильно вчинив те, що я знищив ці наведення, щоб ті чорні вижили. Там є інша кінцівка. Якщо вам буде цікаво, яка там є ще кінцівка, я можу і дозняти другу кінцівку. Так що пишіть в коментарях. Всім гарно дякую. Всім гарного вечора дня.